Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас огляд секатора від японської компанії Okatsune під номером 103. Постачається він в класичному блістері, всередині картоночка, на якій вказані певні технічні параметри цього секатора, а також, що цікаво, вказані кути заточки секатора. З внутрішнього боку кут повинен становити 15 градусів, а з зовнішнього 23. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Цей секатор належить до обвідних, тобто в нього є верхнє ріжуче лезо, яке заточується в першу чергу з цього боку, з зовнішнього боку, як я вже зазначив, під кутом 23 градуси, а зсередини наводиться невеличка фаска з кутом 15 градусів. Контрлезо не є заточене, воно має невеликий кут загострення, але по суті воно є просто опорним елементом для того, щоб в нього впиралася гілка. Загальні параметри секатора наступні. Довжина його 20 см, довжина леза по ріжучій кромці 53 мм, а вага його 202 грами. За своїми геометричними параметрами цей секатор призначений для роботи середньою рукою. Діаметр обрізки такого секатора приблизно десь до 20 мм. От візьмемо гілку і попробуємо, як же ж він ріже. У нас гілочка живої деревини, діаметр 13 мм, це бірючина. Попробуємо різати. Ріже він цілком непогано, але ми чуємо дуже голосний удар під час роботи. Це відбувається за рахунок того, що цей секатор не має жодних амортизаторів. Я чув від деяких байкерів історію про те, що Okatsune зробило саме таку конструкцію без амортизатора для того, щоб власник саду, який йде повз свій сад, чув, що в нього працівники працюють секаторами. Власник по легенді має чути оцей клац, це означає, що його працівники працюють в саду. Ну, чому б не зробити, наприклад, дзвіночки не повісити на шию цих працівників, щоб чути, де ж вони там ще й переміщуються. Ну, трошки абсурдно це звучить, враховуючи те, що насправді оцей удар в руку, він дуже суттєво віддається, власне, як і в долонь, так і в саме зап'ястя. Аналогічні секатори цього ж цінового сегменту, без прив'язки до бренду, візьмемо і попробуємо, наскільки комфортніше чи некомфортніше різати секаторами, які мають амортизатор. Повторюю, Всюди в цих секаторах є амортизатори, і виконані вони за більш сучасною технологією, ніж секатори від Okatsune. Okatsune – це є класичний японський секатор обвідний. Найважливіше, що в ньому є, це є дуже якісно загартована сталь. Це високовуглецева сталь, загартована вона до твердості 60-61 за декларуванням виробника твердістю HRC. Відповідно, зносостійкість цієї сталі на дуже високому рівні. Оскільки це високовуглецева сталь, вона піддається корозії, тому доглядати за такими лезами потрібно досить ретельно. Але й інші виробники точно так само роблять леза з високовуглецевої сталі, і точно так само за ними потрібно доглядати. Лезо є досить товсте, порівняно, наприклад, з конкурентами, які роблять леза значно тонші. Тут лезо є товсте, тобто воно є досить міцне. З іншого боку, воно має тут досить тонке зведення, тобто зведення на цьому лезі в ріжучій кромці майже в ноль. Звичайно ж, на початку цей секатор ріже, в принципі, досить непогано за рахунок такого зведення. Але разом з тим, під час роботи, після декількох переточок, фаска збільшиться в цій частині і різати ним буде важче. Це треба враховувати. Контрлезо, на жаль, з цього секатора немає жодного приямку для очистки леза. Інші секатори професійні мають тут такий приямок спеціально зроблений для того, щоб очищати лезо. В цьому секаторі цього немає. Це, я ще раз повторю, класичний секатор, який робиться вже там, напевно, більше сотні років, от саме в такому вигляді. Осьовий гвинт є простий гвинт, який законтрений гайкою. Настройка такого осьового, в принципі, викличе досить серйозні труднощі, скажімо так, це не буде дуже просто зробити от в такому виконанні. Руків'я виконані з виштамповки, тобто вони є відносно легкі, тобто не цільнометалеві, а от виштамповані з вороненого металу такого. І саме руків'я, оця металева частина прикріплена на двох клепках до леза і в даному випадку контрлеза. Зверху руків'я покрите такими накладками резиновими, тобто біле і червоне, це класичні кольори Okatsune. Замок є позаду, це ось такий гачок, який може в робочому стані ховатися всередину і не заважати працювати. А також він може бути зафіксований. Він має свою пружинку всередині руків'я і може бути зафіксований і у відкритому положенні от назад. Закриває він секатор ось в такому ось положенні, захоплюючи протилежне руків'я. Пружина всередині – це така типова пружина від Okatsune. Всі секатори Okatsune, власне, виконані з такою пружиною. Якихось плюсів чи мінусів такої пружини я назвати не можу. Я чув один відгук клієнта про те, що така пружина може закусувати рукавицю. Можливо, це певна особливість роботи конкретного клієнта з таким секатором. Тут я не можу сказати, що це певний мінус. Пружина є змінна, тобто ми при потребі можемо замовити і поставити нову пружину на такий секатор. На одному руків'ї ми бачимо напис Okatsune і номер моделі 103. З протилежного боку є напис Made in Japan. Ще раз хочу зазначити, це є оригінальний японський секатор, виконаний на високому рівні за класичною технологією, що в собі містить як і плюси класичної технології виконання, тобто це є висока твердість гартування леза, так і мінуси – це певні ці конструктивні особливості, відсутність амортизатора, відсутність Приямку для збору бруду і соку, замок, який знаходиться позаду. Для любителів класики можу рекомендувати саме такого типу секатор. Придбати секатор Okatsune 103 ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка офіційним дилером Okatsune на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!